Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі mi2auto. З вами сьогодні Ігор. І ми привезли зі Штатів, зробили повністю під ключ, відновили для нашого замовника BMW G30, п'ята серія, 540 модель, тобто на B48 3-літровому двигуні, X-Drive повний привід і з автоматичною коробкою передач ось цю красуню. Напевно, комусь, хто дивиться канал недавно, може це буде новиною, а той, хто дивиться канал уже давно, знає, що це моя біль, моя любов і це автомобіль, який не байдужий в моєму серці. Тому що BMW 5, я вважаю, це найкращий автомобіль серед автопрома, що взагалі коли-небудь придумали люди. У мене є до неї якась специфічна любов, і попередньою моделлю я якраз володів. У мене була попередня модель у володінні, це BMW F10, біленька, пам'ятаєте її, була кінця 2013 року, рестайл, і також на правильному двигуну 3 літри бензин X-Drive на повному приводі. Я від тої машини кайфував по повній програмі. Від'їздив я на ній трішки більше, ніж 2 роки, і ну, можна було б їздити далі, все круто, класно, але ну, не їздити ж на одній машині все життя, ми ж все-таки вже не в Совєтському Союзі, так? І я постійно заглядався і дивився для того, щоб придбати собі G30 уже в новому поколінні, з кращими двигунами, автомобіль повністю доопрацьований, немає уже тих проблем, що були на серії F. Взагалі, правильно вважати, що ну, BMW – це така машина, яка як дівчина, знаєте, дівчина з капризом. Тобто це зовсім не та послушна дівчинка, яка сяде біля тебе і буде послушно виконувати все, що ти скажеш. Ні, це дівчинка така, що буде вночі в постілі ураган, днем вона буде в тебе усе повністю в тебе буде приготовлено, наготовлено, начищено, а ночі вона тобі на наступну повторить ще більш крутіше, чим було до цього. От що таке BMW. І я вважаю, що сучасні Мерседеси, Ауді і поруч навіть не стоять біля цієї марки, біля цієї моделі, взагалі біля п'ятірки. І це найкращий автомобіль. Але мені також хотілося пробувати щось новеньке, інноваційне. І я зробив вибір свій в сторону Тесли. Ви знаєте, я катаюсь на Теслі Model 3 Restyle 21 року. І автомобіль, в принципі, коли я його брав, вони в одній ціні були, що трієчка, що ця п'ятірка, але мені хотілося чогось цього інноваційного. Знаєте, повністю електрична машина, не потрібно витрачатись на пальне і все інше. І тому я зробив вибір саме в ту сторону. Знаєте, я вже рік їжджу на Теслі, і я Отримую задоволення, все круто, класно, мене влаштовує, міняти я не збираюся. Але коли мені потрапляє на огляд цей автомобіль, коли я сів за кермо цього автомобіля, у мене, знаєте, в душі проснулася оця ностальгія. Я розумію, що Tesla в порівнянні з цією BMW – це відро з болтами, яке і поруч не стояло на рівні комфорту і взагалі крутості, драйву, емоцій, які задає ця машина, Тесла й поруч не стояла. Хоч вона й більш технологічніша, в неї є більше функцій, вона швидша за цю BMW, вона економніша за цю BMW. І як ми порівняли вже її з дівчиною, то ту дівчину, що ми описали, ну, знаєте, її треба водити по дорогим ресторанам, купувати гарні дорогі кольє, гарну одежу брендову. От так само і з BMW, з нею по-іншому не буде. Не вийде так, що ти такий їдеш, типа BMW попросила гроші, а ти кажеш: ой, вибач, немає. Ні, коли в тебе така машина, ти маєш її відповідно і утримувати. Вона на своє утримання відповідно і тяне. І коли ти вибираєш собі таку машину, ти должен це однозначно розуміти і враховувати. Позаду цей автомобіль не гірший, ніж попереду. Попка цієї машини викликає тільки емоції і задоволення. Коли ти позаду на неї дивишся, і знову ж таки можна порівнювати з цією красивою дівчиною. Саме так, це автомобіль, який красивий всюди. Він красивий в передній частині, в задній частині. Навіть коли ти дивишся на нього повністю з боку, зі сторони, ти також просто вражаюче закохуєшся в кожну лінію цього автомобіля. Вона непроста. У нас і крило має специфічної форми надутості, опуклості. У нас біля дверей специфічна ямка, лінія простріляна через всю машину внизу опуклостю і впуклостю вверху і внизу. І, відповідно, ця машина має кожну свою витончену лінію. І інженери, а також дизайнери BMW, коли створювали цей автомобіль, вони однозначно досягли ідеальності цього автомобіля. Тому що, на мою думку особисту, цей автомобіль буде краще своїх прямих конкурентів Lexus, Audi і Mercedes. Тому що цей автомобіль може подарувати не тільки комфорт, як і ті автомобілі, а драйв, емоцію і абсолютне задоволення. Ну а про що варто говорити, коли ти просто їдеш за кермом цього автомобіля в крайній лівій смузі, і автомобіль, який їде попереду, тобі не потрібно йому ні моргати, ні піджимати його, нічого. Просто машина, тобі до неї ще 100-200 метрів, бачиш, що ззаду виїжджає BMW зі своїми глазками і просто уходить вправо. Тобі нічого не треба робити. Ось це така Повага до цієї марки. Це заслужило уже BMW своїми роками існування на ринку, і в кожного є повага. Так, є багато людей, коли їх не люблять ці машини, коли не люблять цю марку, але, напевно, в них ніколи її не було і вони ніколи не можуть собі її дозволити. Тому що той, хто може, той в неї точно закоханий. Звичайно, всі комфортні функції, які мають бути в сучасного автомобіля. Це комфортний доступ в автомобіль. Тобі не потрібно там підходити до багажника, щось там клацати, нажимати, діставати якісь ключі чи ще щось. Якщо ви проживаєте з великою родиною, треба їздити часто на дальній відстані, брати з собою багато речей, цього багажнища вам вистачить з головою. В мене на F10 я з родиною часто виїжджав там за місто і треба було брати з собою там 2-3 сумки там речей дружині, 2-3 сумки речей дитині, собі там маленьку сумочку. І сюди я ще що впихав? Генератора, звичайно, тому що як в нашому житті без генератора, він також такий об'ємний, великий. Собаку, кота, крису в клітці. Це все класно поміщається в цьому багажнику. Тому, якщо ви переживаєте, що вам буде не вистачати місця, бо у вас велика родина, не переживайте, буде. В цій машині цього достатньо. Ну і, звичайно, нам не треба торкатися нікуди, ножкою махнув і все. Все воно відкрилось, закрилось. Так, що у нас далі, друзі? Цей автомобіль подарує вам надзвичайно високий комфорт, тишину і шумоізоляцію. Ви не будете відчувати кожний камінчик на дорозі, який залітає до вас під днищу. Тобто це німецький автомобіль в традиційних його традиціях, як ми звикли знати. Звичайно, в автомобіля будуть і сліпі зони. Комфортний доступ в автомобіль – це коли ми відкриваємо, там нам не потрібно користуватися ключами, руку приложили, машина відкрилася, руку приложили, машина закрилася. При цьому, коли ми сідаємо за кермо, то відповідно, коли ми заглушили машину, кермо піднялось вгору, сидіння від'їхало назад. Коли ми заводимо через старт-стоп автомобіль, у нас сидіння під'їжджає вперед, кермо опускається вниз. Комфортний доступ, звичайно. Звичайно, в автомобіля дистронік, адаптивний круїз-контроль. Без цього всього бути неможливо. Звичайно, автоматичне світло, автоматичні двірники, Connection Drive система, контроль за смугами і перелаштуванням автомобіля вплоть до зупинки автомобіля при аварійній ситуації. Тобто безпека в цього автомобіля, ну, на найвищому рівні, і тут нема про що говорити. Так, звичайно, у нас B58 двигун. Коли ми на N55 ще звикли, що у нас можуть бути якісь проблеми, хоч N55 реально надійний двигун. І Він ламається тільки в тих, хто його розриває і хоче вижати з BMW якісь надможливості. То, в принципі, B58 – це вже нове покоління двигуна, яке доопрацьоване, в ньому стоять уже абсолютно все сильніше і міцніше, тому що знаю, що BMW люблять розривати, і цей автомобіль краще піддається тюнінгу і тому ж самому розриву. Звичайно, якщо ви хочете десь там поганяти. Але є умільці, які вже зуміли положити і цей мотор. З коробками проблем у вас не буде, в BMW ніколи в них проблем не було. Система xDrive працює також ідеально. Що потрібно поговорити? Як ми купували цей автомобіль на аукціоні, везли, ремонтували. Значить, дивимося по VIN-коду. Друзі, у нас були невеличкі пошкодження в лівій передній частині. Автомобіль ми взяли близько 17 тисяч доларів. Зараз ви тут побачите, скільки це було точно. І приблизно при такій ставці автомобіль прибуває десь 29 500, десь до 30 тисяч доларів машина прибуває без ремонту. Враховуючи те, що у нас в автомобіля невеликі пошкодження, закладувати на автомобіль люксового сегменту ремонт 2-3 тисячі доларів не потрібно. Тому що в цього автомобіля, наприклад, оця фара новою повністю з блоками коштує 3300 доларів. Беушна вона коштує 1750 доларів. Коли в автомобіля одна тільки фара коштує таких грошей, ремонт цієї машини бути, звичайно, на рівні 2-3 тисячі чи навіть 5 бути не може. Це вже все сучасні автомобілі, я вам це на кожному відео пояснюю. І забудьте ви вже за ці ремонти 2-3 тисячі доларів на сучасних машинах. Того вже нема. Зараз розберемося в деталях, що у нас було, як ми його ремонтували, що купували, що скільки коштувало. Знаєте, що заказати з нами автомобілі США можна з будь-якого міста України. Ми можемо працювати дистанційно, можна приїжджати до нас Окружна 4Б за Ашаном, у нас офіси СТО, заключати договір там і починаємо працювати. Коли автомобіль ми вибираємо на аукціоні, я вам кидаю лоти на узгодження, ми з вами проговорюємо кожен з них і торгуємо узгоджений лот до узгодженої ставки. І так поки не виграємо. Таким чином ми купуємо бажаний вами автомобіль для того, щоб ви свою мрію могли зробити реальністю. Так ось таким чином вибрали ми цей автомобіль, привезли в Україну, розмитнили, прийняли на СТО в ремонт. Власник у нас замовник не з міста Києва, він з регіонів і, відповідно, без різниці, там з Києва, не з Києва, все одно ми для всіх працюємо однаково. У нас є багато замовників з лівого берега Києва, які за весь період ремонту ні разу не приїжджають до свого автомобіля, тільки коли забирать. Тому з нами зручно і комфортно. Ми, відповідно, відправляємо фотозвіт, там, як ми прийняли автомобіль. Прийняли, розвантажили, далі автомобіль береться вже в роботу.
Робиться йому дефектування, і після цього відбувається збір запчастин. Клієнт отримує безліч фото, відео, його інформують по його автомобілю. СТО кидає список, які йому необхідні запчастини по першій дефектовці для того, щоб почати ремонт і відновлення цього автомобіля. Менеджер по запчастинам вам запропонує запчастини на погодження, і перша закупівля запчастин у нас відбулася на цей автомобіль за цим мінімальним пошкодженням на 5120 доларів. Ці вартість запчастин вже врахована в себе все, повністю під ключ. З урахуванням вибору, доставки цих запчастин, якщо вони за кордону, розмитнення і повністю доставки на СТО з послугами менеджера. Якщо автозапчастини мають якийсь брак, дефект чи ще щось, менеджер повністю займається заміною цих запчастин, ви про це навіть не знаєте, це його проблеми. Тому в цю ціну включено абсолютно все, для вас такий є комфорт при тому, щоб працювати з нашим менеджером. Або якщо ви не хочете, хочете самостійно займатися запчастинами і зробити собі вдома музей з запчастин, які не підійшли, ви можете, звичайно, це також зробити. Так, погнали. Пластикова накладка над тормозним циліндром 50 доларів БУ. Декоративна накладка радіаторів право-ліво 160 доларів. Уплотнительна резинка над фарою 35 доларів. Фара ліва 1750 доларів. Оригінал БУ. Резинка телевізора 35 доларів. Кронштейн під фару 30 доларів. Абсорбер переднього бампера 85 доларів. Передній бампер передній 350 доларів, каркас бампера право 90 доларів, каркас бампера ліво 90 доларів, туманка ліво 150 доларів, туманка право 150 доларів, решітка низ центр 55 доларів, накладка туманки ліво 50 доларів, накладка туманки право 50 доларів, молдинг накладки туманки ліво 60 доларів, молдинг накладки туманки право 60 доларів, кришка лівої решітки 55 доларів, кришка правої решітки 55 доларів, жалюзі вверх 250 доларів, ноздрі решітки радіаторів пара 190 доларів, крило переднє ліве 600 доларів, новий оригінал. Кронштейн від бризговика до крила лівий 150 доларів, захист мотора 105 доларів, трикутнички перед переднім підкрилками знизу, правий та лівий 110 доларів, проводка переднього бампера 185 доларів. Направляючи переднього бампера вверх 60 доларів, направляючи переднього бампера низ 40 доларів, алюмінієвий захист глушника ліва частина 70 доларів, разом на 520 доларів. От так от, друзі. Це перша закупівля запчастин. Звичайно, в процесі роботи ще підбираються запчастини, там уже ми узгоджуємо, що ми робимо, як ми робимо. Клієнту надається там фото, відеозвіт від автомобіля, показується, що, можливо, знайшли, треба ще зробити, там обслужити. От, наприклад, ось машина встановлена була на стапель, зробили їй заміри геометрії, показали все в деталях замовнику, щоб він був в курсі, що як буде робитися.
Каркас.
Ось таким чином. Це все без проблем. Докупили ще запчастин на $750. Можете подивитися, що ми тут купили. Так, далі в процесі вже ось так зробили автомобіль, відправили фотозвіт замовнику. Далі машина направилася в камеру, там по задній частині ще у нас додавалося, треба було защиток докупити. Докупили. Значить, покраска цієї машини, крило ліве $180, кронштейн крила ліве $80, бампер вверх $200, капот розпил $220, двері розпил $170, парктроніки покрасити $80 і збір-розбір цієї всієї штуки $240. По рихтовочним роботам, значить, друзі, у нас вийшло тут небагато роботи, $915. Установка порога наружного лівого $30, зняття та установка крила переднього лівого $35, установка направляючої порога лівого $10, зняття та установка фар $30, регулювання капоту $40, регулювання капоту $40, зняття та установка підкрилків $30, зняття та установка каркас крила правий та лівий $20, заміна направляючих крил $10, заміна кронштейна замка капоту $50, заміна кронштейна корпуса інтеркулера лівого $120, зняття та установка кронштейна кріплення радіатора нижнього лівого алюмінієвий $80, поварка та рихтовка кронштейна кріплення радіатора нижня ліва алюміній $50, заміна кронштейна крила переднього лівого $15, заміна абсорбера $10, установка переднього бампера $60, заміна жалюзів вверх $60, зняття та установка жалюзів вниз $50, установка ноздрів $30, витяжка переднього підсилювача $80, пайка бампера $80, розвал $25, всього надано послуг на суму $915. Так, друзі, ось такі роботи були виконані, ось тільки вони коштували. Це все ми робили, потім машина загналася в малярку, звичайно, клієнту відео, фото, звіт, що робилося, як робилося. Може, звичайно, там щодня біля машини там не був менеджер якийсь із фотоапаратом все фотографувати, але наскільки це реально в межах реальності, це все повністю інформується, показується. Ось ми машинку на сертифікат повезли. І, звичайно, запропонували там і обслуговування автомобіля, все, щоб людина могла, знаєте, після того, як забирає у нас машину, не треба було їй кудись їхати, щось робити, доробляти. Чи в процесі роботи, поки машина робиться, кажуть, так, треба привезти ще те щось, їдь, щось шукай. Так, ми не можемо там попаяти бампер, на тобі бампер, їдь його десь там паяй. Чи, наприклад, там ось все, ми зробили по кузову, там воно за углом малярка, їдь десь там крась там і так далі. Ні, у нас це все не так. Ми машину повністю на СТО прийняли і робимо її до кінця з видачею людині повністю під ключ, щоб у неї не було проблем при майбутній її експлуатації.
Погнали кататися. Цей рижий салон цієї красуні мене, звичайно, вражає. Я коли побачив цей автомобіль на аукціоні, я відразу поняв, що це, звісно, машина, яка буде приносити моєму замовнику радість і задоволення однозначно. Тому що я знаю, що таке BMW, і в мене був чорний салон, а, звичайно, всі мріють мати автомобіль на такому коричневому або рижому салоні. Йому, я вважаю, з цим повезло. Задні пасажири розміщаються з досить великим комфортом, відстані до потолка вистачає. Є у нас підігріви сидінь для задніх пасажирів, звичайно, підлокітник. Звичайно, в підлокітнику у нас тут можна поставити чай, каву і все остальне. Так, тут у нас звичайні виходи для того, щоб через перехідник прикурювач заряджати телефон. Оце, до речі, мені не дуже подобається в автомобілі 2018 року. Я б уже б за такі гроші хотів би, щоб тут було виведено Type-C або звичайні там USB-заряджалки. Ну, BMW тут дала маху. Звичайно, цей автомобіль не зроблений для великого комфорту пасажирів позаду. Він, в принципі, зроблений для комфорту пасажирів попереду, а особливо водія. Коли ми подивимося в передню частину автомобіля, то ми навіть бачимо, як до водія повернутий великий центральний екран, вся консоль з управління телефоном повернута на водія. Тому сідаємо за кермо цього автомобіля і дивимося. Так, друзі, ця BMW ще не тонована, але якщо треба, ми пропонуємо нашим замовникам і тонувати автомобіль. Комфортний доступ, мені досить приємно і зручно сідати в цей автомобіль. Як бачите, сідушки у нас з бічною підтримкою, а також подушечками під ноги. Це, звичайно, більш дорожчий такий салон. Музика преміальна Harman Kardon, вважається однією з найкращих. Пробіг автомобіля 49 тисяч кілометрів, 2018 рік автомобіль по стіку і всі, звичайно, сучасні функції, які мають бути в сучасному автомобілі, у нас все присутнє. Тут у нас, звичайно, підігрів сидінь вмикається, вимикається ось таким чином ось тут. Двохзонний клімат-контроль, який керується органами управління ось з цієї сторони. Підігрів безпосередньо керма, так як на BMW X3 ми з вами бачили. Ось тут він вмикається, вимикається. Адаптивний круїз, автоматичне світло, чорний потолок, люк. Ну, все стандартно, як в BMW, в принципі. Ну і, звичайно, великий екран, в якому у нас є функціонал досить таки широкий. Він вже набагато більший, ніж в попередніх моделях, і тут багато є налаштувань, які можна під себе робити. І тут у нас тільки Apple CarPlay. На жаль, BMW щось не подружилося з Android Auto, а в мене телефон все-таки Samsung, Android. І аби я собі придбав BMW, то мені довелося під неї купувати iPhone.
Ну, так собі рішення. Я, наприклад, айфони не дуже люблю. Я більше все-таки віддаю перевагу Samsung. Але якщо ти купив собі нову сучасну беху, то Samsung тобі не світить, тобі треба купляти тільки iPhone. Так, звичайно, у нас є і підзаряджання телефона. Спеціально нарешті BMW придумали місце, куди ложити телефон. Але дивіться, як прикольно. Це у мене Note 20, а він у мене не влазить сюди. І знову ж таки, якщо у мене Android, то він не предназначений для BMW. Тобто, аби я собі все-таки взяв цю п'ятірку, я б цей телефон би мені прийшлось би викинути або продавати і шукати iPhone, який би мав би сюди влізти. Наприклад, з Android ми, виходить, не дружимо. Беремо iPhone, так? І що ми робимо? Угу. Ясно. Коротше, Android і BMW не сумісні. Наприклад, в порівнянні з Теслою таких проблем немає. Ти хоч отакенну лопату туди на безпровідну зарядку ставиш, воно все одно заряджає. Ну, якось так. Друзі, проекція. Звичайно, класна сучасна функція, яка дуже зручна. І ось у нас все, що по автомобілю, там швидкість, попередження про пішоходів, там зіткнення, все остальне відображається на цій проекції. Це дуже класно, круто, зручно і, як бачите, у нас беха дуже в такій небідній комплектації. Зроблено тут усе більше під водія. Як ви помітили, на мене повернутий і екран, центральна консоль, для того, щоб я міг роздавати цьому автомобілю. Оце урчання двигуна, воно просто кайфове. Далеко не всі автомобілі можуть дарувати оцей класний, приємний, тихий і басистий звук. І особливо, коли ти їздиш в Теслі, і в тебе взагалі немає двигуна внутрішнього згорання. Оба! І оскільки у нас основний привід задній, то ти можеш робити навіть ось такі завірюшки. Да? Тобто автомобіль з характером. Це не передньоприводна машина, це все-таки в основному вона задньоприводна. Повний привід використовується більше для безпеки, для комфорту, але основний задній. І ця кобилка, якщо вона ще не об'їжджена, може вас досить сильно брикнути, якщо ви не вмієте, звичайно, нею керувати і управляти. Взагалі, це машина, яка от ви не можете жити з нею без емоцій. Не вийде так, що, от знаєте, як Шкода Октавія чи Рено Меган, там, що ти просто от приходиш, сідаєш в машину і кудись на ній їдеш, і відходиш від машини, навіть не розвертається подивитись, як вона виглядає красиво зі сторони. З цією машиною, наприклад, у вас такого не буде. Це машина, яка буде завжди і постійно визивати у вас бурю емоцій і вражень від водіння, Від крутості, а ще від того, як ви будете її обслуговувати. Тому що зжирати вона на своє обслуговування грошей буде багато. Розраховувати, що ти купиш собі люксовий седан, хоч уже із дуже надійним там двигуном, коробкою, всім остальним, яке не парить мозги своїм власникам, як це було колись, і не всипати в нього бабок, в тебе цього не вийде. Тому що навіть якщо воно буде досить надійно це все діло ходити і не буде приносити абсолютно ніяких проблем, то ти захочеш поставити на неї тюнячку. Тобто ти захочеш зробити тут stage 1, stage 2, stage 3, ти захочеш поміняти інтеркулер, ти захочеш поставити більш сильнішу турбіну, яка буде дути. Ти в цій машині там 322 кінські сили, здається, ти захочеш зняти з неї 500-600 сил. А це все буде виливатись в копієчку. А звичайно, коли ти будеш її мати, скільки сил ти будеш її насипати, а якщо ти будеш її насипати, то щось у неї буде постійно відригувати. А як воно буде відригувати, то тобі потрібно їхати на BMW на СТО, хто вміє цим всім управлятися, і вони будуть заробляти на тобі досить непогані бабки. Тобто, отак це влаштовано в BMW. Але просто от їздити і скучати на цьому автомобілю ти не будеш 100%. У тебе постійно будуть враження і емоції. Наприклад, ось у нас погана дорога. Друзі, вона оці всі ями під низом перевалює так, що я можу навіть шепотіти в мікрофон, а ви не чуєте, як від оцих яміщ залітає взагалі хоч якийсь звук в автомобіль. Ось що таке BMW. Я вважаю, це золота середина серед великої німецької трійки, тому що, наприклад, ви знаєте, якщо ми говоримо про Mercedes, то це в першу чергу про комфорт. Якщо ми говоримо про Audi, то це щось таке середнє між BMW і Mercedes. Комфорт вона дарує непоганий, але в неї немає оцієї дикості, яку дає саме BMW. Тому що в BMW вміщено і комфорт Мерседеса, і красота Audi, але при цьому вона має свій власний характер і вона може брикатися. А ви ж знаєте, що коли щось нам недоступне, коли ми щось не можемо отримати, коли щось нам дається набагато важче, ніж просто прийшов і взяв, то цю річ ми завжди хочемо набагато сильніше. Ми за цією річчю, ми за нею більше ганяємося і намагаємося її здобути, тому що вона нам не дається легко і просто. Ось що таке BMW 540, G серії і що ви отримаєте, коли ви її купите. І я знаю точно, ви не помилитесь і не зробите помилку, якщо ви виберете собі цей автомобіль. Я вас запевняю, кожну хвилину свого життя з нею ви проведете з максимальним задоволенням. Що ж, друзі, переходимо до завершення цього відео. З вами був Ігор, mi2auto. Поставте лайк, підтримайте канал. Якщо вам сподобалося, то обов'язково напишіть гарний коментар. На самі цікаві коментарі я буду відповідати. А на якісь там дурацькі коментарі, знаєте, відповідати не буду. Мене взагалі останнім часом дивує, які коментарі буває залишають люди на каналі. Буває, читаєш і думку гадаєш, людина, ти що, десь з дурки втекла, чи що? Не знаю, може, це якийсь стрес у людей останнім часом, але буває таке, як напишуть, то на очі просто не налазить. Ну, то нічого. В будь-якому випадку, маєте щось хорошеньке чи поганеньке сказати, якесь зауваження зробити по темі конструктивно, робіть. Ми завжди працювали над тим, щоб ставати для наших підписників, замовників кращими. Ви знаєте нас ще з Литви, як ми працювали, як ми почали працювати, і багато хто з вас слідкує за нами, як ми виросли від самого початкового рівня і аж до того рівня, що маємо зараз. При цьому ми досі не зупиняємося, ми все одно працюємо над своїм розвитком і над своїм покращенням, тому що завжди хочемо бути, ну, для наших і клієнтів, і підписниками найкращими. Звичайно, не $100 усім нравитись не будеш і всім угодити не вийде, але все одно ми максимально над цим працюємо. Ну що ж, друзі, до нових зустрічей, всім пока!